Ось і настав один з ключових днів, дуже важливих для мене, коли я піднімаюся на Везувій, щоб подивитися, звідкіля почалася трагедія для Помпеї. двадцять четвертий день сьогодні. Переночував дуже добре, але оце передчуття, що ти на Везувії, а вдруг він прокинеться. Оце такі думки теж в голову лізли. Вдруг тряхане, вдруг полє лава. Так несподівано сталося і в той день, коли загинула Помпея. Я не знаю, яке свято в Італії було вчора, а можливо, це якась традиція. Всю ніч пускали феєрверки. І один був настільки близько, <laughs> що я думав, попаде в намет і намет загориться. Це добре, що народ веселиться, добре, що народу весело і є можливість пускати такі феєрверки. На жаль, українці вже два з половиною роки такої можливості не мають, вже підзабули, як це відбувається.
І як мантру треба повторювати: Росія – країна-терорист. Вона, як в середньовіччі, знищує міста, вбиває людей, гвалтує дітей. Країна-терорист.
Квиток у мене куплений на п'яту годину вечора. До кратера десь кілометрів десять-п'ятнадцять. Готую собі в першу чергу це, щоб, щоб було що попити. Ось майже два літри сюди начавив з лимона соку. Добавив сюди кави розчинної і е, мінералів добавив. Візьму собі ще огірок на дорогу, візьму горішків на дорогу і м'язко від моїх земляків із Керчі, за що їм дуже вдячний. Ну і хліб, звичайно. І ось таким скарбом буду підніматися пішки. А всі речі непотрібні сховаю в кущах.
Нагадую, що о п'ятій годині у мене починає працювати квиток, я можу пройти контроль, але, як я прочитав, в Фейсбуці можна сорок хвилин раніше і на сорок хвилин пізніше зайти і вийти. Зараз о пів на десяту, я ж не знаю, скільки в мене часу займе дорога. Не знаю взагалі, чи правильно я йду, хоча дорога тут одна. І я вчора перепитував, то мені сказали, що так. Краще я там почекаю, аніж запізнюся, бо це для мене дуже важливий етап в моїх італійських манівцях. Проходжу такі дорогущі вілли з камерами спостереження, з кованими воротами. І от я думаю, чи пам'ять у них така коротка, чи вони надіються на свій вік, що не станеться така трагедія, як з Помпеями. Як люди не бояться будуватися на такому небезпечному місці, я просто дивуюся. Нарешті тут на Везувії я знайшов стиглий інжир. Ось такий він уже м'якенький, всередині достиглий. Скуштую. Солоденький, те, що треба. Так що можна перекусити. Одна з віл виявилася закинутою. <laughs> І я за своєю традицією, як ми любимо з дочкою, спробую зайти всередину і подивитися, як же тут жили колись люди, чи нема тут ніяких трупів, і як взагалі тут все відбувалося. Кімната з туалетом, це тераса, мабуть, з прекрасним виглядом на Неаполь. Є ще другий поверх, зараз будемо шукати, де він, той другий поверх. Другий поверх. Воно відкривається. Але слухайте, темно так тут. Як без світла тут жити? Може, менше дерев було? Скла вже немає. Знову тераса. Десь на другий поверх повинен бути вихід. Мабуть, назовні. Так я виходу на другий поверх не знайшов, можливо, він десь за будинком, але настільки все заросло колючими ліанами і рослинами, що я вже туди, звичайно, не полізу. А ось такий шикарний вигляд був з тераси. І от я думаю, скільки люди вкладалися, скільки коштів на це потратили. І виходить все зазря. Тут планувався, мабуть, якийсь ресторанчик. Задумка була хороша, але, на жаль, все перетворилося от на такий мотлох. Так само на такі мотлохи перетворюються всі інші вілли, коли Везувій дасть про себе знати.
Судячи по кількості машин, мотоциклістів, автобусів екскурсійних, які їдуть вверх, то я на правильній дорозі. Ось вам тематичний ресторан, парк і готель Везувій. Пузирники. Як ви бачите, тут добре проглядається, як текла магма, як сир розрізаний з дирками. Ось вона текла і застигала. Ось тут чітко видно, як вона пливла, ця маса, і застигала. Ось тут також. Дивіться, видно, як вона пливла. Іду собі так, милуюся краєвидами. Ті, хто їдуть в автобусах, можливо, й не встигають це робити, а мені спішити нема куди. Зараз постараюсь вам показати полоза. Ой, він втікає, на жаль, на жаль, втікає. Ага. Заліз на гілку. Ой. О! Бачите? І захищається. Дивіться, як він гарно. Невже на дерево полізе? Ні, на дерево не поліз. Зараз, може, ще буде один кидок. Дивіться в камеру. Дивіться уважно. Але красень. Молодець, гарненький. Попозував нам. Джерел з водою тут немає, але зустрічаються ресторанчики. Коли у вас раптом не буде води, то ви можете звернутися і вам, я думаю, не відмовлять у воді. Чим ближче підходжу до вершини, тим більш гнітючіший стає краєвид. Сухі дерева, чагарники. Мабуть, не вистачає харчування цим рослинам на бідній лавовій поверхні. Везувій являється національним парком Італії. І ось він, Везувій, в усій своїй красі. Там уже видно, як люди ходять до кратеру. Так то виглядає згори кратер Везувія.
Бачите, всі ці сувеніри зроблені з магми. Три години я піднімався до контрольно-пропускного пункту. Думав, що вдасться пройти мені раніше, але на контролі подивилися і сказали ні. Чекайте на свій час, і тому мені ще чотири години чекати, відпочивати. Нічого, відпочину. Головне, що я на місці. Знайшов собі тихий закуток, і якраз буде у мене нагода пообідати і пригоститися оцим смаколиком, який подарували мені земляки керченські з Криму. Я куштую ваші смаколики на Везувії, прямо в кількох сотнях метрах від кратеру. Дякую вам, хай вам Бог дає здоров'я. Я тільки зараз зрозумів, що це хамон, про який я вам розказував. Жолудями коркового дуба годують поросят, і утворюється ось таке смачне м'ясо. Мені смачного, а вам цікавих переглядів. Не забувайте ставити лайки, не забувайте пропонувати мої відео своїм друзям. Спустившись трошки нижче контрольно-пропускного пункту, знайшов якусь таку закинуту споруду і тут перепочину до того моменту, коли зможу зайти на вулкан. Саме марудне – це очікування. Ще й грім і крапало. Я не знаю, чому моє щастя таке, що всюди дощ мене супроводжує. сімнадцять днів він тут лив мені в Італії. Тільки я не поставлю тент, обов'язково буде дощ. Виганяє мене, щоб я вночі ставив тент. І навіть піднявся на Везувій. І тут мене почав мочити. Але <laughs> дуже надіюся, що в цей раз не намочить. Бо іти там, де нема твердого покриття, по мокрій дорозі не дуже хочеться. Слухайте, ну така дивна <laughs> ситуація. Починаються дощі. Он, які хмари. Гримить. Зустрів людей. Вони не знали, що треба онлайн купляти квитки. Тут зв'язалися з фірмою, їм нав'язали тур аж з Неаполя сюди за сорок євро. Вхід коштує сюди одинадцять євро, їм за сорок нав'язали. Вони взяли два квитки на дві години.
Приходять на свій час, а їм кажуть, відміняється підйом із-за дощу. Гроші будуть автоматично повернуті. Он які хмари. Дивіться. І гриміло тільки що дуже страшно. Чи на мій час повезе мені, чи не повезе. Чи пустять мене, чи не пустять. Але автобуси з туристами їдуть. Так буде прикро, коли я не піднімуся. Яке буде щастя, коли все ж таки пустять мене. Рулетка. Отже, друзі, тут почалася така катавасія. Дивіться, скільки транспорту, все заливає. Я якісь кульки познаходив, ніхто не сподівався на цей дощ. Не піднімуся я, на жаль, на Везувій, але був дуже-дуже близько. Коли б зранку, то ще встиг би. Тому враховуйте, будь ласка, цю ситуацію, що вам може перебити задоволення звичайна вода з неба. Дощу недостатньо, а град. Граду не хочете. Саме прикро, що в Неаполі сонячно, а тут капець. Армагеддон. Пам'ятаєте фразу «Два міра, два детства»? От подивіться. Один світ – це гори, жахіття. І подивіться інший світ. Неаполь. Сонце і люди в морі купаються. Все передбачив. І вчасно приїхав, і їжу взяв, і воду взяв, і апаратуру зарядив. І прийшов, розрахував все, не розрахував тільки на дощ і на град. Все, дощ, град не пускають. Хоч дощ перестав. Оце нахватав з мусорки якихось пакетів. Ну ніяк не розраховував, що буде дощ. Ну ніяк не думав, нічого не предвіщало того дощу. Он яке сонце в Неаполі. Бачите, за хмарами. Все сяє. От. Отут я вже спустився, де немає дощу. І ви бачили, що Неаполь теж сонячний. Але наверху вже не пускають ні одного туриста, вже перекрили всі входи на Везувій. А туристів везуть, автобуси везуть, вони доїжджають до місця ка пе пе, розвертаються і їдуть назад. Питання, у них що, зв'язку немає?
Зверху не дзвонять в туристичні агентства або в готелі і не говорять, що у нас жовта зона і ми вже не пускаємо туристів. От розумієте, чистої води надувательство. Автобуси їдуть і їдуть, а там же ж злива, а там же ж не пускають. Он там страшне, що робиться. А тут сонце. А ось везуть туристів. А ось звідтіля вони повертаються. Отак дурять народ. І я впевнений, що те, що вони сказали, повернуть гроші, ніхто нічого повертати не буде. Не буде. Ой. І сміх, і гріх. Цілий котячий гуртожиток. І всі тікають кудись. Тут їх підгодовують. Всі однакові за мастю, худенькі. Отже, яке я приймаю рішення на сьогодні, двадцять четвертого дня, до Помпеї шістнадцять кілометрів. Зриватися зараз, пакуватися, їхати, шукати місце для ночівлі, потім вранці вставати, чекати, поки відкриється музей, якось нерезонно. І тому, хоча зараз всього-навсього без п'ятнадцяти шість вечора, ще можна було б їхати, але краще я тут собі спокійно повирішую якісь господарські справи. Завтра вранці піднімуся і якраз приїду до відкриття музею. І коли там квиток продається в касі, то я в музей попадаю. І ще особлива увага на футболочку. Дотепна лисичка на велосипедику. Ось вона за пташечкою спостерігає, точно так, як я. Це Ніночка, колега, мені подарувала. І я її взяв з собою в мандрівку. Так що, Ніночка, дякую тобі. Зігріває мене твоя футболочка і робить щасливим.